Вітаю з Днем вчителя! На ваших очах росте і набирається сил молода зміна. Саме їм доведеться ростити хліб, винаходити машини і вести країну вперед. А значить, ви трошки у ролі полководців класних молодих загонів. І я бажаю вам величезних успіхів у підкоренні гранітних гір знань.
Прийміть найщиріші вітання з професійним святом Днем Вчителя. Кожен день ви вкладаєте свої знання і життєвий досвід в уми й душі нового покоління, розвиваючи здатність творчо мислити, приймати рішення, відповідати реаліям і стрімко розвиватися. Нехай обраний вами професійний шлях приносить радість і успіх, а кожен день наближає вас до нових горизонтів професії.
Вітаю вас зі святом всіх благородних і добрих серцем людей, Днем Учителя! Бажаю, щоб світла смуга у вашому житті ніколи не закінчувалася, а доля пропонувала тільки добрі, що не обтяжують уроки, достатку в домі, високої продуктивності в роботі, взаєморозуміння у відносинах з близькими.
Учителем не кожен може бути, не кожен вміє серце говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
За всю невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд педагогічний важкий. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життям бажаємо твердо йти і днем прийдешнім від душі радіти. Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас лиш визнання вінчають.
Учитель наче диригент, його оркестр – маленькі діти. Урок – це чарівний момент, де щиро можна порадіти, бо діти ніби мудреці, працюють і відповідають, і радісні хвилини ті, що так частенько випадають. Учитель, твій оркестр звучить, і буде жити поки віку. Яке це щастя просто жить, тож хай оркестр звучить без ліку.
Дорогі педагоги, я знаю, скільки ваших нервів витрачено, скільки терпіння потрібно, скільки мужності ви знаходите щодня для того, щоб займатися неоціненною працею, працювати вчителями.
Я знаю, що кожен з вас мріє про те, щоб слова, сказані учням, які не зникали безслідно, а проростали насінням мудрості й добра. Так нехай же збудеться наша загальна мрія. Ви по праву можете пишатися собою. Прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята. Міцного вам здоров'я, душевних сил і гармонії в серцях.